Поза домом Отця, поза домом, в якому знаходяться тих два сини, поза межами цієї батьківської любові не існує, чи, скажімо, там домінують інші відносини. Там домінує суперництво, там домінує успіх. Ми також можемо розпізнати заохочення до подібної поведінки у сьогоднішньому світі, який через різні засоби, різними шляхами диктує нам поведінку, диктує нам стиль життя, диктує нам цінності. І тим самим він змушує, якось спонукає нас бігти за тим всім. І біжучи за тим всім, ми бачимо, що люди якось втрачають своє обличчя, втрачають ту глибину, втрачають, там взагалі важко є говорити про якесь глибоке світло. Там, де ціниться лише успіх, там, де ціниться лише якась сила, потуга, влада. Коли ми слідуємо за цим голосом, ми можемо розпізнати його почерк в нас самих. Це є гнів, гіркота, заздрість, пожадання, ворожість, суперництво. І це є знаки того, що ми не є дома. Це є знаки того, що ми, можливо, йдемо тою дорогою, вітаючи світом. По наших реакціях ми можемо також розпізнати, де ми є, де ми знаходимося. Якщо лише трошки критики нас нервує, якщо якесь відкинення нас знеохочує, якщо лише трошки похвали нас мотивує, якщо ми залежні від того, що ми переживаємо. Звичайно, що буде нас торкати, але йдеться про те, що ми, коли знеохочуємося, ми залишаємося в тому знеохоченні. Коли ми нервуємося, ми постійно, перманентно нервуємося. Це є так само про, говорить десь, певно, щось про те, де ми знаходимося на нашій життєвій дорозі. Властиво нам е, приклад Ісуса, Його життя, Його життєвої дороги хоче нам передати. Власне, Ісус доносить нам той образ синівства, чи того також образ, як бути дочкою, як бути старшим і бути молодшим сином. Ісус нам приходить, приносить цей образ також старшого сина, який приходить від Отця, і цілий час Ісус говорить, що я і Отець одне, що я є в домі Отця. Цей образ старшого сина дуже виразно, власне, для нашого з вами такого усвідомлення.
І взагалі ця, ця свідомість синівства Ісуса зміцнювала Його. Одного разу мені якось так залишилося в пам'яті, говорив професор про таку цікаву річ, яка мені якось залишилася, прості такі банальні, можливо, слова. Але він казав, що Ісус, власне, міг пройти тоєю, тою своєю дорогою, якою Він йшов, переживаючи зневаги, переживаючи відкинення тих, до кого Він прийшов, лише завдяки тому, що Він опирався на ту свідомість синівства, що Він пам'ятав, від кого Він вийшов і хто є за його спиною. Той Отець, який не є видимий, але є присутній. І, власне, завдяки тому єдиному, можливо, десь то таке поєднання з тим вчора, вчорашньою, е, тим вчорашнім акцентом, лише опираючись на то єдине в нашому житті, на присутність Бога в нашому житті, ми зможемо переходити через будь-які бурі. Бурі будуть, звичайно, буде і зневаги, буде непорозуміння, будуть образи, але буде опора.